Якщо хочете, щоб вам в житті ніколи не було нудно, відкрийте собі салон краси. Кажу вам щиру правду. Це бізнес, в якому дуже важко довгий час відчувати стабільність. Вчора в нас звільнилась прибиральниця, бо ми зробили зауваження щодо якості її роботи. Паралельно ми шукаємо позитивного і активного адміна. Ще в нас купа клієнтів до майстра манікюру, але вона змушена скоротити свої робочі години, бо треба водити дитину в школу. Тому ми шукаємо майстра манікюру. Ох, дівчата, салонний бізнес – це бізнес, де стабільність не може тривати довго, бо хтось іде в декрет, комусь набридає, а хтось не підходить нам, бо слабенько виконує свої обов'язки. Але в будь-якому бізнесі є свої позитивні і негативні сторони. З позитивного – це те, що ми працюємо з красою і даруємо позитивні емоції клієнтів. І коли ми отримуємо позитивні відгуки, то радіємо всім салоном. Це і допомагає нам не здаватися, а спокійно шукати потрібних людей в команду.